Зараз ви на своїх екранах побачите картину відомого російського художника Сурікова. Називається вона «Перехід Суворова через Альпи». І у мене до вас отут буде аж два запитання. Перше, а чи ви знали, що саме робив Суворов в Альпах і на що він туди поперся? І друге питання, а що саме зображено на цій картині? Для того, щоб це зрозуміти, треба трошки воєнно-політичного історичного контексту вам викласти прямо зараз. Отже, вже десять років, як по Європі вирує французька революція. Її наслідки відчуваються скрізь, у тому числі європейські монархії дуже сильно хвилювалися, що ця французька революція дістанеться і їх, і вони хвилювалися, звісно, за свої трони. Тому вони об'єдналися в так звану другу коаліцію і вирішили направити свої війська для приборкання революційних французів. Звісно, до цієї коаліції долучилася і Росія. Імператор російський Павло Перший відправляє фельдмаршала Суворова з двадцятип'ятитисячним військом через Альпи воз'єдна... з'єднатися з частинами інших окупаційних, можна сказати, військ у Швейцарії і нанести французам серйозну поразку. І от Суворов через Альпи преться з двадцятип'ятьма тисячами своїх солдатів, коли вони приходять у Швейцарію, нібито спочатку там вони десь перемогли, але потім вони отримують таку поразку від французів, що Суворов вимушений просто тікати. Тікати і тікати він вимушений через перевал Панікс. І от саме оце втеча Суворова через перевал Панікс і зображена на цієї картині. Ви можете зараз побачити навіть перелякані очі оцих російських чуда богатирів, які просто в цю безодню стрибають і не знають, що з ними буде. Ну і поруч стоїть на коні Суворов і каже: давайте, ребятушки, солдатушки, вперед, куди вперед, якщо ти відступаєш. Ну тобто, розумієте, навіть от в картині, хоча, до речі, Суріков, він не стіснявся, не соромився казати, що він насправді описав саме перехід Суворова, не перехід, фактично, а повернення через Альпи Суворова з цього походу. Але російська пропаганда все перевернула. Ну і, до речі, і коли Суворов зі своїми військами спустився з Альп, він не дорахувався десь п'яти тисяч солдатів. Вони хто потрапив до полону, хто загинув, хто замерз, та хто їх там рахувати в тих Альпах буде, хіба що, я не знаю, хто там їх буде рахувати, ведмеді, які потім їх з'їдять. Так от, по факту, Суворов нічого не досяг, він потім одразу повернувся до Росії, і оця каральна експедиція нічим не завершилася, якщо не рахувати одного маленького, маленького цікавого факту. Справа в тому, що європейські монархи об'єдналися для того, щоб приборкати нерозумних французів і встановити їм конституційну монархію, яка буде, звісно, під контролем інших монархій європейських країн. А саме в цьому році, в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році, до влади у Франції приходить Наполеон Бонапарт. От, і він одразу відновлює монархію, називає себе імператором і буквально за кілька років починає серйозну війну проти європейських монархів, і йому було, було за що мститися. Ну і в дванадцятому році, у тисяча вісімсот дванадцятому році, він, звісно, робить своє, ну, оце, він вторгається в Росію, він, звісно, за це дуже сильно пошкодував, але навіть і цей момент дуже цікавий, тому що Росія сама спалила собі Москву для того, щоб вона, типу, не досталася французам і Наполеону, тому числі. Отже, така історія. Просто давайте ще раз підсумуємо. Нічого такого прилічного, так би мовити, Суворов в Альпах не робив. Він насправді там очолював каральну експедицію проти революційних французів. Потім він тікав, він втратив солдатів, він програв битву, хоча й вважається, що ця людина не програла жодної битви. Ну і на цій картині зображено його саме втечу. Тепер ви знаєте, от така історія.